Скандал із інвалідностями у прокуратурі. Після проведення перевірок в Офісі Генпрокурора п'ятдесят сім працівників, які оформили собі статус особи з інвалідністю, таки звільнили зі служби. Про це повідомив генпрокурор Руслан Кравченко у своєму фейсбуці. Переважна більшість із них обіймала адміністративні посади. Але це ще не все. Кравченко зазначив, що нині на розгляді ще двісті двадцять вісім дисциплінарних скарг, тож перевірка триває. Оскільки в Офісі Генпрокурора залишилось ще майже півсотні працівників із інвалідністю. триста сорок вісім із них відправили на перевірку дисциплінарної комісії ще у липні. сорок один прокурор написав заяву на звільнення за власним бажанням. У такий спосіб хочуть відновити довіру до прокуратури, зазначає Кравченко. Нагадаю, цьому передував скандал із фейковими інвалідностями, який трапився ще у жовтні того року. Тоді затримали голову Хмельницького обласного центру МСЕК Тетяну Крупу. У неї знайшли майже шість мільйонів доларів готівкою у різній валюті і висунули обвинувачення у незаконному збагаченні. А згодом журналіст Юрій Бутусов повідомив, що Крупа оформила інвалідність другої групи для сорока дев'яти співробітників Хмельницької обласної прокуратури. Зокрема, і для обласного прокурора Олексія Олійника. Згодом його із посади звільнили та розпочали перевірки, які тривають упродовж всього року.